Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема.
Тільки сонечко зійде, загляне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок! В нас сьогодні ніби свято, гостей зібралося багато. А ну ж на мене подивіться і веселенько посміхніться. Ось я щось спіймала. Це диво сніжинка. Дітки, а в яку пору року вона нас запрошує? Так, до зими. Сьогодні наше заняття буде цікаве та незвичне. Ми вирушаємо у подорож до зими. А вона нам підготувала багато цікавих завдань, про які ми дізнаємося трішки згодом. Ну й бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біля вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Цю сніжинку нам надіслала сама чарівниця зима. І вона нас запрошує до себе в гості. А подорож наша буде непроста. Вона буде на потязі. А потяг цей називається зима. А щоб правильно зібрати потяг і вирушити ним у подорож, ви повинні уважно слухати мої запитання і правильно давати на них відповіді. Давай утворимо диво вагончики. От скажи, яка зима? Так, зима морозна.
Біла, сніжна, холодна. А що можна робити зі снігу взимку? Так, можна гратися в сніжки, робити снігову бабу, ліпити сніговика. Щоб сніговик не розтанув, яка має бути погода? Вірно, холодно, морозно. Так. А як ти гадаєш, що полюбляє їсти сніговичок? Я теж вважаю, що сніг, лід, морозиво. Чудово! Просто погляньте, який гарний потяг у нас вийшов. Як ви вважаєте, кому в лісі важко та скрутно взимку? А хто ж живе у лісі? Так, лісові звірята та птахи. Взимку дуже важко знайти собі їжу. Тому ми з вами вирушаємо до лісу, щоб нагодувати лісових жителів. А яких зимових птахів ти знаєш? Це синичка, ворона, снігур, горобчик. Зима надіслала нам листа. Давай разом прочитаємо.
Здрастуйте, діти! Потрапити в мій ліс непросто. Щоб ви змогли прийти до мене в лісове королівство і допомогти лісовим звірятам, ви повинні виконати завдання.
А ось і перше завдання від зими. З ким дружить зима? Відгадайте загадки. Покружляла зірочка у повітрі трошки, сіла і розтанула на моїй долонці. Що на зиму роздягається, а весною одягається? В сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить, чи падає сніг. Голок багато я маю, тільки ними я не шию і не вишиваю.
З першим завданням ми справились. А тепер же давайте поглянемо, яке друге буде завдання від зими. А тут нам потрібно назвати зиму лагідними словами. Спробуємо. Зима весела, срібляста, зима пухнаста, зима біленька, зима казкова. Чудово! Слухаємо наступне завдання. Нам потрібно відгадати на слух звуки зими.
Так, це звук вітру. Це звук, як ми йдемо по сніжку. А чи впізнав ти цей звук? Так, це звук, як ми граємо в сніжки.
А що потрібно робити, щоб не лякатись морозу та не мерзнути на вулиці взимку? Звичайно ж, потрібно одягати теплий зимовий одяг. От і зима нам пропонує погратися у гру, який одяг тут зайвий.
Так, це плащ. Взимку він нам не знадобиться. Так, це капелюшок. Капелюшок взимку не зігріє. Так, це кеди. Ніжки можуть в них замерзнути взимку.
Ох, дітки, як гарно ви попрацювали. Всі мої завдання виконали.
Дітки, я пропоную із пластиліну виліпити сніжинку. Але зараз настав уже час руханки. Тож я запрошую вас на фізхвилинку.
А зараз підготуємо наші пальчики, щоб вони були вправні та умілі. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Для роботи, дітки, нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка для ліплення, стека та кругла основа блакитного або фіолетового кольору. Спочатку, дітки, беремо пластилін шматочок і ділимо його на вісім частин, бажано одинакових, з яких ми потім зробимо довгі джгутики для нашої сніжинки. Ось, дітки, вісім шматочків пластиліну в мене вже є, і з них ми будемо робити джгутики. Для цього ми їх спочатку скачаємо в коло, а потім будемо розкочувати тоненький джгутик. Це будуть промінчики нашої сніжинки. Можна між долоньками, можна на дошці, як вам зручно. Старайтеся робити так, щоб вони були одинакової довжини та товщини. Ось так з усіх восьми шматочків пластиліну ми скачаємо джгутики.
Ось ми, дітки, вже і зробили джгутики, які будуть промінцями для нашої сніжинки. Із маленького-маленького шматочку пластиліну формуємо круглу серединку. Знаходимо серединку на основі на нашій і приклеюємо. А тепер будемо приклеювати наші промінці. Ось так. Спочатку, як ми малювали сніжинки, вверх промінець, вниз промінець. Зайве ми відрізаємо стекою. Ось так. І так складаємо, дітки, всі промінчики. Зайве відрізаємо. Так. Ще два промінчики у нас залишилися. Ось уже сніжинка у нас і вийшла така. Але наша сніжинка ще не готова. На великі промінчики ми маємо прикріпити маленькі промінчики. Тому знову беремо пластилін, відщипуємо шматочок і робимо джгутики. Але вони повинні бути тонші і менші, ніж попередні. Погляньте, скільки джгутиків я вже зробила. Тепер ми будемо ці маленькі промінчики прикріплювати до великих. Ось таким чином. І зайве будемо теж відрізати. Ось так.
І будемо прикріплювати на всі наші промінці. Ось така, дітки, сніжинка вийшла у мене. Спробуйте і ви зробити, і у вас неодмінно вийде. Дуже чекаю на ваші сніжинки. Пограємо з нашими оченятами. Ось і добігає кінця наша зустріч. Ви були великими розумничками, відповідали на всі запитання, виконували всі-всі завдання. Тож зараз я вам говорю до побачення, до зустрічі!